У цьому відео ми будемо рахувати гроші, адже ми користуємось ними щодня. Тож, у Катрусі були дві купюри номіналом 20 гривень, одна купюра номіналом 50 гривень та одна купюра номіналом 100 гривень. Скільки гривень було у Катрусі? Для того, щоб порахувати, скільки гривень було загалом у Катрусі, давайте запишемо приклад. Маємо 20 гривень, і таких купюр у нас було дві. Тож, запишемо 20 гривень плюс 20 гривень. Далі у нас була одна купюра номіналом 50 гривень. 50 гривень одна купюра. Тож записуємо сюди 50 гривень один раз. Ну і остання наша купюра була номіналом 100 гривень. І вона була одна, тож запишемо сюди 100 гривень. І тепер рахуємо. Маємо 20 плюс 20, це в нас 40. 40 плюс 50, це в нас 90. І тепер 90 плюс 100, це в нас 190. Тож, загалом у Катрусі було 190 гривень. А тепер порахуємо, скільки ж гривень було у Богдана. Тож, у Богдана було дві двогривневі монети, три п'ятигривневі та одна десятигривнева монета. Скільки гривень мав Богдан? Тож, тут ми маємо монети, і тут у нас двогривнева, і ми мали їх дві штуки. Тож, намалюємо їх. Одна монетка та друга монетка. І вони обидві номіналом у 2 гривні. Далі в нас було три п'ятигривневі монети. Тож, намалюємо їх. Вони трошки більші. Тут маємо 5 гривень, ще одна монета 5 гривень і ще одна монета 5 гривень. Ну і остання наша монета номіналом у 10 гривень. Вона була одна. Тож, намалюємо її, вона у нас найбільша. Ось така. 10 гривень. І тепер рахуємо. Маємо 2 плюс 2 – це 4 гривні. 4 гривні. 5 плюс 5 плюс 5 – це 15 гривень. 15 гривень. І 10 гривень окрема монета. 10 гривень. І тепер порахуємо все разом. 4 плюс 5 у нас 4 плюс 15 гривень – це у нас 19 гривень. Та 19 плюс 10 – це разом 29 гривень. 29 гривень. Тож у Богдана було загалом 29 гривень. І тепер ви можете практикуватись вживу.